Центральну частину Ужгорода накрило пеленою диму. Все через пожежу в одному з будинків на вулиці Феденця. Загорання чотириповерхівки сталося близько 9 години ранку. Вогонь спалахнув на мансардному поверсі будівлі. На щастя, рятувальникам вдалося локалізувати пожежу до того, як полум'я перекинулось на інші поверхи. Всього на місці пригоди працює більше 30 рятувальників, а на боротьбу з вогнем доправили 9 одиниць техніки. Жертв та постраждалих немає.
Це комбінований будинок, де були і торгові приміщення, ну, там, де горить, четвертий поверх, ми бачимо, там були житлові квартири. На даний час працює 8 одиниць техніки, залучено водоканал Ужгородський. Для підвозу води машина покладена на пожежний гідрант, працюють 4 ланки ГДЗС і 40 чоловік особового складу. Причини пожежі ми зараз не говоримо. Першочергова наша задача по максимуму врятувати будівлю і майно, що з нею знаходиться.